Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді велика розпаковка, мега, мега покупки за один раз. Довелося викласти чималу суму грошей, але воно, думаю, того вартувало. Так, з чого почнемо? Почнемо ми, мабуть, із посилки НБУ, щоб прибрати цей пакет дуже великий, хоч посилка там невеличка. Так, обійшлася нам посилка, дивимося, вартість її 60 гривень. Надійшла вона мені насправді вже давно відносно, тому відклав її, знаю, що там за монета, у мене вже така є, і тому відклав її. Думаю, на наступному разі я її розгляну, не буду повторюватися, назбираю декілька посилок. І тут підвернулася покупка в одному з банків-дистриб'юторів, була великий завоз монет. І ці монети я вирішив прикупити собі, поповнити колекцію. Хоч вони дорожчі від ціни Нацбанку, але як інвестицію вирішив собі відкласти. Так, тут у нас на огляді, що у нас посилки, точніше, 100 років від дня народження Ігоря Шамо у сувенірному пакуванні. Замовлення було ще 4 березня, 12 березня отримав я такий товар. Вартість цієї посилки 150, вартість монети 153 і плюс 60 гривень пересилка, що було вказано на упаковці. Так, і 60 гривень і 153, 200, ще що виходить, 213 гривень обійшлась мені монета Ігор Шамо. 153 і 60, 213 гривень. Запам'ятайте цю цифру. 213 гривень. Беремо відразу, перевіряємо цю монету. Я такі посилки не перевіряю на пошті, хоча варто, але для огляду зазвичай залишаю їх, щоб було що показати безпосередньо при зйомці, як воно виглядає. Так, ось у нас монета Ігор Шамо. Я робив огляд на цю монету, вона у мене є на каналі. Залишу посилання в описі під відео, кому буде цікавить. Монета присвячена всім відомої пісні. Пам'ятаєте, «Як тебе не любити, Києве мій?» Ігор Шамо. Це композитор, який написав слова до цієї пісні. Точніше, не слова, а пісню, а музику написав до цієї пісні. Так, значить, скільки у нас тираж цієї монети? Тираж у неї до 50 тисяч штук. Так, там був Луценко, Юрій Луценко, не Юрій Луценко, вибачаюсь, Луценко, автор пісні, і Ігор Шамо — це композитор, який пісню, музику наклав до цих слів. Так, 213 гривень, так, запам'ятали. І зробив великі закупи які мені дісталися в одному з приватних банків. Не приватних банків, це державний банк, банків-дистриб'юторів від НБУ. А вдалося мені придбати ось такі монети. Ще одна монета Ігор Шамо. У мене вже їх декілька буде. Одна, друга. Далі Буцефал із серії «Українська бавовна». Дуже крута монета. Також робив огляд на цю монету в одному з моїх відео. Так, унікальна на цей момент монета захисниці, які я вже навряд думав побачити в банках цих дистриб'юторах, але виявляється, що такі моменти інколи зустрічаються. Так, і це ще не все, далеко не все. Ще одна монета, це вже я їх всі пакети поперекидав. Це також із серії «Українська бавовна» Лелека 100, український безпілотник. Я робив на ці всі монети огляд, кому цікаво, в описі залишу під цим відео. Така. І пам'ятна медаль, одна із крутих, це Служба безпеки України. У мене їх таких медалей декілька є. Моя улюблена з пам'ятних медалей, присвячених різним, як правильно назвати, організаціям, які працюють на закон України, це от СБУ. От мені ця монета подобається найбільше з цієї серії. Ні МВД, ні така гарна, ні НАЗК, ні НАБУ. А от СБУ це моя із улюблених. Круто зробило цей момент, два кулаки. Це реально класно. Так, це СБУ, будівля СБУ. І ось така от медаль. Так, це медалі. І ще плюс я собі прикупив ось такі два рола Національна гвардія України. Новесенькі буквально. Новесенькі, новесенькі. І що цікавого, у них також немає номіналу 10 гривень. Я в попередньому відео минулого тижня буквально робив огляд. Мені прийшла від НБУ прийшов такий рол. Ось, і я казав, що там немає номінала, що то 10 гривень, таких як на звичайних десятках. Тут аналогічна ситуація. Видали такі роли на зворотній стороні, і там, і там зображена тільки емблема Національної гвардії України. Номіналу не видно. Так я думаю, чи там така вся партія пішла, чи як. Ну, побачивши їх, думаю, хай краще так, ніж коли десятки з обох сторін, то, як на мене, ситуація гірша, коли ось так, то це непогано. Ну і добрав до своєї колекції на обмін ось таких от кілька штук. Так, і що, власне, по цінах? Розглянемо ціни. Ціни у нас наступні. Ціни були наступними.
Так, захисниці 285 гривень, дармова практична ціна. Українська бавовна Буцефал 350 гривень, це вже з націнкою банка-дистриб'ютора. Українська бавовна Лелека 100 230 гривень. Ось дивіться, бавовна Лелека 100 раніше вийшла, коштує дешевше. Буцефал вийшов пізніше, коштує там на 110 гривень, навіть на 120 гривень дорожче, 350 гривень. Далі Ігор Шамо 180 гривень у банка дистриб'ютора, 180, і пам'ятна медаль Служби безпеки України 60 гривень, взагалі просто шара. Просто шара, 60 гривень за таку медаль круту, як на мене, це подарунок. Ось, і повернусь до Ігоря Шамо, 180 гривень, а на початку я показував, скільки коштувала від Нацбанку. Від Нацбанку вона коштувала для порівняння 153. 153, але порахуйте плюс доставку, вийшло 213 гривень, бо 60 додаємо, 213 гривень. Тому дійсно тоді в банка-дистриб'ютора навіть дешевше такі монети брати, деякі з них, ніж купувати онлайн з пересиланням. Ну, єдине, що коли ви купуєте онлайн, ви можете собі замовити 2-3 позиції, тоді вам пересилання обійдеться значно дешевше. Так, але це не головне. Головний подарунок, який я собі прикупив, це ось він знаходиться ось тут. Я зараз покажу, що воно таке. Це все я приберу зі столу, щоб мені не заважало показати мою радість, ту, яку мені вдалося прикупити. Я давно про таку річ мріяв, але все ніяк не доходили руки. В інтернеті ціни якісь різні, вони різняться між собою. І ти думаєш, брати, не брати. І, ну, я насправді не думав, що таке будуть продавати в банках-дистриб'юторах або взагалі. Десь мені вдасться знайти його від якогось офіційного представника банківської сфери. Але тут сталося не так, як гадалося. Прийшла радість, звідки не гадав. Я на радощах собі навіть прикупив аж по два екземпляра кожного. Про запас. Так, тут трошки таємниця наша вже розкрилася. Зараз я це все познімаю, ці всі зайві елементи захисту. І дивіться, яка краса. Це рулони, аркуші, точніше, нерозрізаних банкнот України. Нерозрізаних банкнот України. Зараз я їх покажу і коротенько розкажу коротку історію про ось ці рулони. Тут у мене їх номінали 2 гривні, Вони насправді дуже великі, просто особливості камери мені не дозволяють їх показати повністю. Треба вище підіймати, але на весь фон буде, я думаю, ось так видно. Номінали 2 гривні, 10 і 5. На жаль, одної гривні не було. Ось тут 2 гривні. Зараз, бо вони тут хочеться, щоб не помнути такий товар. 2 гривні, два екземпляри. Далі 5 гривень. Також я собі прикупив два екземпляри. Ось один і інший. У мене таких два. Так, ось вони. Така вони тако у рулончик собі змотаються, так вони надійніше будуть. І найдорожча з них це 10-гривневі банкноти. Також два екземпляри. Також два екземпляри. Ось так. Всі вони мають серію, як ви бачите, ЮК. Це не склеєні, це реальні банкноти з Національного банку, не розрізані листи, так як вони йдуть. Бачите, от вони, ось вони йдуть. Серія ЮК 1385, 080, далі ЮК 078, 50, 80. Тобто вони відрізняються, всі ці номера окремо, це не є однаковими номерами. Так само і п'ятірки, так само і двійки. Всі вони серії ЮК 0,85, 51, 86 в кінці. ЮК знову ж таки 0,25 і так далі. Не буду там детально розбиратися в цих всіх моментах. Тут також ЮК. Ну і тут так само на двійках ЮК 90, 360 і так далі. Тобто всі вони серії конкретно ЮК йдуть. Так, далі, що я ще хотів, зараз поверну їх так, щоб вони в кадр попали тако. Так, це ми зробимо потім якраз і на заставку і залишимо. Ось, що, власне, по цінах. По цінах ситуація наступна. Так як я брав по дві штуки кожної, 459 – це вартість роликів, усіх, що присвячені ЗСУ, вони що на сайті НБУ 459 гривень, що в банках реалізовуються по такої ж самої ціні, тому в банках навіть вигідніше брати, бо за пересилання ще плюс 60 гривень ви доплачуєте. Вам обійдеться він в 520 гривень за один рол. А тут можна було взяти 2, 3, більше, в принципі, не давали. Мені більше не потрібно було, не питав, взяв собі 2 і на тому був радий. Значить, вартість банкнот, номінал 2 гривні. Номінал 2 гривні, ось вони, сувенір вказується, що пишеться в найменуванні. Нерозрізаний аркуш банкнот номіналом 2 гривні, сувенірна продукція, номінал 120 гривень.
Кількість 2 штуки, 2 листи, такі 2 аркуші. Номінальна вартість 240 гривень. Тут далі йде ціна реалізації без ПДВ, сума реалізації гривень без ПДВ, сума ПДВ. В кінці загальна сума, і так як тут два аркуші, їх треба розділити на два, щоб вийти на одну ціну. 295 гривень, майже 300, обійшовся мені один лист в 2 гривні. Аналогічна ситуація з 5-гривневими, точно такий ж самий запис, тільки номінал 300, кількість 2, 600 номінальна вартість, сума реалізації без ПДВ, сума реалізації без ПДВ, сума ПДВ. В кінці кінців у нас вийшло на два листи, на два аркуші, і вартість за один за п'ятірки 527 гривень. І аркуші 10-гривневі, номінальна вартість 600 номінал, так, далі 600 номінал, номінальна вартість 1200, 233 без ПДВ, сума реалізації 446, 89,33 сума ПДВ і сума реалізації з ПДВ на 2, 868 за десятку. Тобто 10 гривні виявились найдорожчими, бо тут і номінал 10 гривень. Тобто кожну, якщо порахувати 10 плюс 10 плюс 10, то і сума набігає більше в місті самого отакого аркуша. Що відомо про ці аркуші? Тобто цінники ось такі: 295, 527, 868. Що відомо про ці аркуші? 24 січня 2019 року відбувся аукціон з продажу нерозрізаних аркушів банкнот гривні, на якому Національний банк запропонував для реалізації оптові партії нерозрізаних аркушів банкнот номіналами 1, 2, 5 та 10 гривень. От якраз у мене однієї гривні не вистачає в колекцію. Аукціон відбувся в системі електронних торгів з можливістю віддаленого доступу. Учасники аукціону надали заявки на купівлю. 10 тисяч аркушів нерозрізаних банкнот номіналом 1 гривня, яких у мене немає. 20 тисяч аркушів нерозрізаних банкнот номіналом 2 гривні загальною вартістю 5,4 мільйона гривень. Далі 3 тисячі нерозрізаних аркушів, 3 тисячі аркушів нерозрізаних банкнот номіналом 5 гривень загальною вартістю 1,4 мільйона гривень і 2 тисячі аркушів нерозрізаних банкнот номіналом 10 гривень загальною вартістю 1,6 мільйона гривень. Тобто десяток тиража вийшло найменше. 2 тисячі, п'ятірок 3 тисячі, двійок найбільше аж 20 тисяч і 10 тисяч одиничок гривневих банкнот, яких у мене в колекції немає. Загальна вартість придбаних на аукціоні нерозрізаних аркушів банкнот номіналами 1, 2, 5 та 10 гривень становила 9,8 мільйона гривень. Тобто майже 10 мільйонів гривень Нацбанк заробив на оцих листах. Детальні результати аукціону оприлюднені на офіційному сайті універсальної товарної біржі «Контрактовий дім».
УМВБ. Про проведення наступних аукціонів Нацбанк України та Універсальна товарна біржа «Контрактовий дім» завчасно повідомлятимуть на своїх офіційних сайтах. Ось, а реалізація, писати собі, проведений був аукціон 24 січня 2019 року ще. Зараз 2025, тільки-тільки вони дійшли по деяких банках і отакі речі подали продавати. Я собі, звісно, що залишу по одному екземпляру для колекції, а по одному екземпляру виставу на перепродаж з націнкою, відповідно, бо витрачений час, витрачені кошти, черга і все решта. І, відповідно, буду відбивати вкладені гроші. Такі речі дуже класними виглядають, коли з них їх поставити в рамку, і на подарунок такі речі йдуть на раз-два. І в мене є вже двогривневі в рамці на одному з відео. Не пам'ятаю, чи вже воно оприлюднено, але я вже знімав, як воно виглядає в рамці. І в шорцах точно воно було. І отакі речі дійсно виглядають круто. На подарунок якимось директорам, людям бізнесу, просто знайомим друзям, які люблять цю тему. Та люблять тему гроші, я думаю, що люблять всі. І отакий подарунок незвичайний можна зробити і своїм друзям. Ось, я думаю, що вам було цікаво подивитися таке цікаве відео з таким незвичним нумізматичним, боністичним продуктом. Залишайте свої відео залишайте свої коментарі під цим відео. Пишіть, що б ще хотіли побачити, які моменти. Багато що попереду є цікавого на розгляді, просто на все не вистачає часу. А я буду старатися порадувати вас цікавим контентом. Бережіть себе. Вітаю всіх зі святом Пасхи. Хай збудуться всі ваші мрії, а головне всім нам мирного неба. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.